Добрий день, дітки! До нас з вами знову прийшла чарівна казкова пора року зима. Ми з малятами дуже любимо чарівну зиму з її чудовими святами. А яке ж перше свято в грудні? Відгадайте, хто до нас з вами поспішає? Ходить він завжди вночі, має від дверей ключі. Знає, хто живе і де, як себе щодня веде. Чемним діткам хоч потроху, чобітки та у панчохи він кладе потішки, а никчемним мишки. Хто це? Швидко відгадай. Це наш любий. Так, Миколай. Давайте ми з вами подивимось, які ж подаруночки приготував наш святий Миколай до свята. Та пограємо з вами в гру «Що у Миколая у мішку». Що в мішку у Миколая? Так, пірамідка. Що в мішку у Миколая? Так, це годинник. Що у мішку у Миколая? Так, це паровозик. Що в мішку у Миколая? Так, це дудочка. Що в мішку у Миколая? Так, це барабан. Що в мішку у Миколая? Так, це лялечка. Що в мішку у Миколая? Так, це робот. Що в мішку у Миколая? Так, це м'яч. Що в мішку у Миколая? Так, це літак. Що в мішку у Миколая? Так, це грузовик. Що в мішку у Миколая? Так, це самокат. Що в мішку у Миколая? Так, це велосипед. Що в мішку у Миколая?
Так, це ролики. Що в мішку у Миколая? Так, це ж санчата. Що в мішку у Миколая? Так, це парасолька. А тепер я вам пропоную пограти в дидактичну гру «Шкарпетка від Миколая». Вам треба уважно роздивитися шкарпетку і визначити, якої з трьох іграшок немає в шкарпетці. Подивіться уважно, якої ж з трьох іграшок немає в шкарпетці. Так, цієї іграшки немає. Чого немає в шкарпетці? Так, цукерки з розовим бантиком немає. Чого немає в шкарпетці? Так, іграшки з зеленим бантиком немає. А чого немає в цій шкарпетці? Так, немає цієї іграшки. А що зайве в цій шкарпетці? А зайва гілочка з ялинки. Молодці, дітки! До нових зустрічей!